Легіню ти мій. Господи, сохрани, заступи, заступи, заступи. Сина мого Івана, Івана, Івана.
Ролі Івана Миколайчука виходили за рамки буденності, роблячи кожен зіграний ним образ неповторним шедевром. Його вміння втілювати різноманітних персонажів із загадковою глибиною зачаровувало глядачів, змушуючи роздумувати над питанням, чому в його очах стільки смутку. У кожній своїй ролі він малював емоційні пейзажі, які знаходили відгук далеко за межами екрану. Однак на тлі свого кінематографічного тріумфу Миколайчук опинився в пастці задушливих обмежень радянської епохи. Гнітюча рука цензури прагнула загасити творче полум'я, що в ньому палало. Світ спостерігав, як блискуча зірка, що колись була готова до ще більших висот, зіткнулася з придушенням свого сяйва. Іван дебютував як актор у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відразу у двох значущих фільмах. Він зіграв Тараса Шевченка у картині «Сон» та втілив Івана Палійчука в «Тінях забутих предків», з яких фактично запустився процес формування та розвитку українського поетичного кіно. Величний твір вірменина Параджанова є чи не найкращим зображенням української естетики в світовому кінематографі. Ця геніальна кіноопера розповідає історію молодих закоханих, які опинилися по різні боки кровної родинної ворожнечі в обіймах величних Карпат. Цікавим моментом є те, що Миколайчука взагалі не планували брати на роль. Попередньо був затверджений актор з Москви, і кастинг проводився чисто для проформи. Режисер Параджанов вирішив не бути присутнім на пробах Івана та доручив це завдання своєму операторові. Оператор фільму Юрій Іллєнко, який буде працювати з Миколайчуком в майбутньому вже в якості режисера, був приголомшений рівнем акторської гри Івана, як тільки той почав свій виступ. Іллєнко вибіг з павільйону в пошуках Параджанова, а знайшовши його, сказав: «Сергію Йосиповичу, поверніться, це щось неймовірне, щось нелюдське, щось за межами розуміння і сприйняття». Шляхом великих зусиль Параджанов зміг вмовити великих цабе з Міністерства культури, запевнивши їх, що фільм просто не зможе відбутися без участі Миколайчука, і того таки затвердили на роль.
Миколайчук зобразив Івана Палійчука так, наче грав самого себе. Він народився в місті, де шанували мистецтво, та змалечку марив про сцену. Його здатність передати широкий спектр емоцій від глибин кохання до вершин трагедії свідчить про непересічний талант Миколайчука. Візіонерська режисура Параджанова в поєднанні з тонкою акторською грою Миколайчука підносить тіні забутих предків до царини кінематографічного мистецтва. Фільм не лише захоплює своєю переконливою історією, але й зачаровує візуальною поезією. Кожен кадр – це полотно, а гра Миколайчука розфарбовує емоційний пейзаж яскравими мазками. Операторська робота Іллєнка виділяється особливістю побудови кадру, роботою з кольорами і відтінками та композицією. На відміну від своїх інших радянських колег, які працювали з камерою статично, він крутився з нею як дзига. До прикладу, візьмемо сцену з драбиною, де спочатку кадр йде від Івана, переходить на матір, потім оператор пролазить під драбиною і знову переводить наш погляд на персонажа. Це неймовірно поетично. Зараз ми захоплюємося роботою Еммануеля Любецькі у «Легенді Гюгласа», проте навіть не замислюємося, який рівень новаторства демонстрували ще на початку шістдесятих наші кіномитці. Оператор – топ. Діалекти та семантика, що звучать у фільмі, просто магнетизують, а словосполучення Івана
Моя солодашко.
міцно влилося в мій лексикон та часто використовувалося при зверненні до коханої. У фільмі чудово зображено єднання людини з природою. Журчання річок, шум карпатських дерев, дзвіночки отари овець – все це злилося в величну симфонію та було прикрашено чудовим музичним супроводом. Сергій Параджанов для написання музики до свого фільму вирішив запросити композитора із Західної України, бо, на його думку, лише тут могли впоратися з карпатською темою. Вибір пав на Мирослава Скорика. Режисер поставив йому завдання створити для фільму геніальну музику. Сам же композитор згодом оцінив свою роботу як достойну. Фільм мав великий успіх на міжнародних кінофестивалях та отримав тридцять дев'ять міжнародних нагород. Але найкращим свідченням сили цієї картини були подальші заборони та обмеження творчої діяльності для Параджанова та Миколайчука з боку кремлівської верхівки. Цей фільм закохував в українську культуру та відроджував нашу самоідентифікацію як окремого народу.
Ще одним фільмом, знятим у шістдесят четвертому році, був «Сон». У картині відтворено один з періодів життя Тараса Шевченка – від дитячих років до заслання. Сюжетно все побудовано одночасно на поемі «Сон», шевченківських спогадах після допиту, на його фантазіях, видіннях та подіях, що мали місце в історії України. Головну роль Тараса Шевченка спочатку мав виконувати актор Микола Губенко, одначе він посварився з режисером. Так, на знімальному майданчику з'явився двадцятитрирічний Іван Миколайчук, тоді ще студент інституту імені Карпенка-Карого, який паралельно з цим знімався в «Тінях забутих предків». Режисер Володимир Денисенко обрав за наративну рамку сатиричну поему «Сон».
За такий сон платять життям.
Цей твір став справжнім маніфестом антицаризму, репрезентуючи російський царат як нещадний та абсурдний авторитарний режим. За сатиричне зображення імператриці імператор покарав Шевченка важче, ніж решту учасників Кирило-Мефодіївського товариства, заславши його на солдатську службу до Оренбурга із забороною писати й малювати. Доволі символічно, що і самого Денисенка у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було засуджено за український буржуазний націоналізм до п'яти років виправно-трудових робіт та заслано до Кірова. Миколайчук тут вперше створює той образ національного поета-бунтаря, до якого ми тепер вже звикли, та в якому прослідковується так багато питомих рис українців. Завдяки чому Шевченко Миколайчука буквально оживає на екрані та набирає глибини.
Причесавси, прилизавси, в білі штани вбравси, як увидів дівчиноньку на дорозі. Сів.
З фільму «Білий птах з чорною ознакою» починається нова сторінка у творчості Миколайчука-актора. Він стає ще й сценаристом. Також це було поверненням до співпраці з оператором «Тіней» Юрієм Іллєнком, який в цій картині зайняв режисерське крісло. Проте цей фільм приніс Івану і багато випробувань. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під час зйомок «Аннички» хтось звинуватив його у націоналізмі.
А кто пишет?
Аноним.
У відповідь Миколайчук спалахнув, намагаючись пояснити різницю між націоналізмом і патріотизмом. Інцидент закінчився доносом у Київ, де Миколайчука кваліфікували як людину ворожої ідеології.
ка гэ бэ в Украине было самое сильное, чтобы вы знали. Была присказка, когда в Москве стригли ногти, в Киеве отрезали пальцы.
Після зйомок у «Білому птасі» життя Миколайчука ускладнилося ще більше.
тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на двадцять четвертому з'їзді Комуністичної партії України вустами першого секретаря Львівського обкому ка пе у товариша Добрика було заборонено стрічку «Білий птах з чорною ознакою» як найбільш шкідливий фільм, що колись було зроблено в Україні, особливо шкідливий для молоді. У фільмі вперше в історії було введено як головного героя вояка УПА. Перший секретар це ка ка пе у Петро Шелест, який дозволив показати фільм з'їздові, намагаючись врятувати свою дупу, посилає «Білого птаха» на Московський міжнародний кінофестиваль. Фільм тріумфально виборює гран-прі фестивалю завдяки півгодинній овації шести тисяч глядачів Кремлівського палацу з'їздів, де проходив кінофестиваль. За якийсь час Шелеста знімають за націоналістичний ухил, а фільм опиняється в опалі на довгі роки, аж до кінця ери Щербицького. «Білого птаха» можна було побачити в Токіо, Монреалі, Нью-Йорку, Парижі, лише не в Україні. Гоніння Миколайчука не припинялися. Не раз доводилося акторові пояснювати свою позицію в різних інстанціях та органах. Він відчував себе зацькованим та обкладеним з усіх боків. Йому забороняли творити, і фактично для нього це означало, що йому забороняли жити. Миколайчук розкривається у фільмі і як веселий парубок, так і як меланхолійний ліричний герой,
Підожди, ти мене не розумієш. Я бидло, мене можна продавати на ярмарках, бити. Я не можу дати тобі те, що ти від мене хочеш.
показуючи всі грані свого таланту. Щодо візуальної складової фільму, то вона теж на висоті. Навіть шкода, що про красу цього кіно говорять не настільки багато, як про тих же тіней забутих предків. Наприклад, не знаю, чи це дійсно режисерський задум, чи так змінилися відтінки при реставрації, але навіть якщо так, подивіться, як яскраво виглядає герой Івана Петро, що вступить потім у ряди Червоної армії, та як тьмяно персонаж Ступки Орест, який долучиться до УПА ОУН, і якого, звісно ж, за вказівкою партії, потрібно було зображувати як максимально негативного персонажа. Це медитативний неквапливий фільм, який місцями наповнюється нині модним заспокійливим а ес ем ар-ом. Одна з найцікавіших для мене героїнь, яка проте мала не так багато екранного часу, це Вівдя. Є в ній щось чаруюче. Буває, трапляються тобі такі жінки в житті, і ти їй одразу випалюєш.
Я оженюсь на тобі.
А вона у відповідь.
То, безперечно, оженишся.
Тільки найживчик виросте.
Але він не виросте. Білий птах з чорною ознакою відомий своїм поетичним і символічним стилем, що підкреслює візуальну розповідь і метафори. Чорна мітка на білому птаху слугує потужним символом, що репрезентує вторгнення індустріального світу в чистоту сільського життя. У деяких джерелах можна прочитати чи то легенду, чи то факт про те, що коли картину демонстрували на кінофестивалі «Фест» у Белграді, її побачив Ніл Армстронг та попросив про зустріч із Миколайчуком. Зустрівшись з ним, він потис йому руку і сказав: «Іване, із тобою я готовий знову летіти на місяць». Його талант дійсно був чимось, що сягало вище небес та йшло прямо в космос. Можливо, тому у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на честь Миколайчука було названо астероїд. Білий птах з чорною ознакою – це також знаковий кінодебют актора Богдана Ступки, який до цього грав у театрі. Стрічка займає восьме місце у рейтингу найкращих фільмів в історії українського кіно.
Заходьте, люди добрі.
У яскравому фільмі Бориса Івченка «Пропала грамота» Іван створив образ канонічного козака, який зараз можна вгадати в більш сучасних картинах про епоху козацтва. Своїм перформансом у фільмі Миколайчук зобразив непереможний життєствердний народний дух через призму усіх можливих карнавальних форм та символів. Він передав відчуття могутньої єдності українців, сповнених природної сили й волі до життя. Музика, що звучить у фільмі, є чи не найпотужнішою складовою цієї картини. З самого дитинства козацький марш, який лунає в декількох епізодах, став для мене справжнім бенгером та й досі викликає мурахи по шкірі. Власне, музичним оформленням фільму займався Іван Миколайчук. Він запросив до роботи тріо «Золоті ключі» Марічка Миколайчук, Ніна Матвієнко, Валентина Ковальська. А також підібрав народні пісні і запропонував козацький марш, що звучить лейтмотивом фільму. Символічно, що роль козака-зрадника Івана зіграв Михайло Голубович, радянський український актор театру та кіно та колабораціоніст з Росією, який після початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року почав працювати на самопроголошену ел ен ер, директором Луганського українського драматичного театру. Зважаючи на такі навички Голубовича, йому спокійно могли б дати ще й роль чорта. Стрічку знову спіткала участь обмежень з боку цензури. Виробництво фільму завершили ще сімдесят другого року, але вперше його показали глядачам лише на початку вісімдесятих. Відразу після представлення кінцевої версії стрічки партійним чиновникам її заборонили до показу. Керівництву кіностудії Довженка настільки ідеологічно не сподобалася кінцева версія фільму, що його поклали на полицю на понад десять років.
Крім того, його просто безжально порізали в монтажній студії, викинувши декілька сцен. Власне, це і є поясненням того, чому хронометраж стрічки складає всього одну годину тринадцять хвилин. Культурне значення цього твору важко переоцінити. Цитати з фільму пішли в народ, а гурт Т Н М К наповнив ними свій альбом реміксів «Реформація». У «Вавилоні двадцять» Миколайчук проявив всі грані своєї творчої натури. Адже крім виконання головної ролі, він також виступив в якості режисера, сценариста та композитора. Філософ Фабіан, який є втіленням народної мудрості села Вавилон, мабуть, один із найпопулярніших образів Івана Миколайчука. Тут здається, що він грає себе, дещо цинічного та мудрого чоловіка, який вже знає, чого коштують п'ятнадцять років роботи в радянському кіно.
Я прокляну вас з того світу, ви чуєте? Я прокляну вас.
Це і заборони, і доноси, і навіть ризик для життя. Утім, попри численні небезпеки, Фабіан залишається добрим та вірним рідному краю. Тут можна побачити ще одну пряму паралель на самого Миколайчука, який ніколи не зраджував рідної землі та традицій, за що був колись названий націоналістом. У фільмі Миколайчук неочікувано відкриває грані із свого комедійного таланту. «Вавилон двадцять» створювався в часи, коли українське поетичне кіно переслідувалося радянською цензурою.
От публіка.
В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році воно було розкритиковане і заборонене на пленумі Це Ка Компартії України. Знадобилося ще п'ять років, щоб фільм все ж таки випустили для широкого загалу. Після фільмування Іван Миколайчук боявся, що зі стрічкою щось трапиться, тому ховав відзняті матеріали в сейфі. До речі, щодо вибору самої плівки, оператор фільму Юрій Гармаш підійшов доволі оригінально, використавши інфрачервону плівку для фільмування нічних сцен. Також варто зазначити, що Любов Поліщук в цьому фільмі виглядає з біса гаряче.
Я знаю, що не один зламав би стрілочки на своїх штанях перед тобою.
Та й врода українських жінок досить поетично зображена режисером. Після показу на Всесоюзному кінофестивалі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Миколайчук отримав приз за режисуру. Міжнародна прем'єра «Вавилону двадцять» відбулася на кінофестивалі у Локарно, Швейцарія. Ця дебютна режисерська робота Івана Миколайчука увійшла до списку ста найкращих фільмів в історії українського кіно. Рейтинг було складено в результаті опитування представників національної та міжнародної кінокритичної спільноти Довженко-центром.
Яка пізня, а яка тепла осінь цього року була.
Як ми знаємо, історики виділяють чотири основні хвилі української еміграції. Перша хвиля припадає на останню чверть дев'ятнадцятого століття. Ця масова трудова еміграція розпочалася у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році до С Ш А, до Бразилії у тисяча вісімсот вісімдесяті роки та до Канади з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Фільм «Така пізня, така тепла осінь» починається зі сцени, де буковинський селянин Руснак залишає рідні закарпатські землі і з маленькою донькою Орисею переїжджає до Канади. Саме там і пройде більша частина його життя. Стрічка звертається до болючих на той час питань національної самосвідомості, де режисер Миколайчук, поєднуючи поетичні та етнографічні мотиви, все більше починає тяжіти до реалізму. Іван Миколайчук зіграв одну з ролей у фільмі – образ сільського плейбоя Григіра.
Ви не проганяйте мене, ви знаєте, вам може знадобитися гарний спомин на старість.
Проте в цій роботі він виділяє собі вже не так багато екранного часу і більше уваги акцентує безпосередньо на режисурі картини. За сюжетом Григір перебуває у центрі тяжіння двох жінок. Але якщо одна з них ладна зробити все заради коханого, то інша веде гру за своїми правилами. Це вносить тріщину в образ радянського героя-коханця, яку зараз ми можемо трактувати як критику маскулінності. Саме ця вразливість робить героя Миколайчука ще цікавішим, відтак закарбовує нетривіальний образ в пам'яті глядача. Один з героїв фільму – стильний темношкірий джентльмен, що володіє українською краще за більшість представників нашої влади.
А ви пізнаєте сю дівчину? Ні, не узнаю. Ну. А того легеня пізнали?
Він прилітає в Україну зі своїм другом Михайлом Майклом Руснаком для того, щоб познайомитися з українською культурою та допомогти Михайлу в його останній подорожі на батьківщину. Пан Руснак майже повністю осліп, але навіть в такому стані, не маючи можливості чітко розгледіти риси обличчя своєї онуки, він знаходить дорогу до рідного дому. І в цьому вбачається потужна метафора Миколайчука відносно того, куди б українців не завела доля, як би вони не були засліплені багатствами чужих країн, вони завжди будуть прагнути знайти дорогу до рідного краю, хоча б в останні дні свого життя.
Іван Васильович Миколайчук – актор трагічної ролі, людина тяжкої долі. Вдача була як прихильна до нього, так і часто відверталася. Серед його тринадцяти братів і сестер до повноліття дожило десятеро. Втрати супроводжували його протягом усього життя, так само як і здобутки. Доля подарувала йому велике кохання, яке вони з дружиною Марією берегли до кінця життя. Щодо нас, простих шанувальників кіно, то ми можемо тільки подякувати Іванові Васильовичу за його відданість справі та неперевершений кінематографічний досвід, що був ним подарований нам. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та підсилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку. Бережіть себе та дивіться якісне кіно.